Дні, і сьогодні, зокрема, свої уродини, дні народження, а це Йозефа Антоніна, Любомири, Любомир, Оксана і Діонісія, і також пані Орися, а також Іван, який донедавна ще прислуговував тут нас, пані Наді Дуди син, який також вчора святкував свої уродини. Нехай всім вам, дорогі наші, і уродинці, і іменинники, які цього тижня святкували, бо Іванів будемо завтра вітати, нехай сотворить з високого неба щедрі Божі благодаті на многая і благая літа. Також хочу нагадати за сьогоднішній розпорядок богослужінь, що от зараз буде після цього велике водосвяття. Відтак, о п'ятнадцятій нуль нуль буде велике повечір'я з литією. Будемо співати «З нами Бог», так як це було перед Різдвом Христовим. О тринадцятій нуль нуль літургії сьогодні не буде. О п'ятнадцятій нуль нуль буде велике повечір'я з литією. Відтак, сьогодні день пісний. Будете, думаю, вдома готуєте якусь таку хоча б скромну, але вечерю пісну будете вечеряти. А також, якщо будете мати можливість, сядете скоріше до вечері, то о дев'ятнадцятій нуль нуль на Перістері буде відбуватися різдвяний концерт, який мав відбутися двадцять шостого грудня, але мерія перенесла це через тоді погодні умови, були сильні дощі, і наші діти з катехетичної школи будуть, будуть також там сьогодні виступати, тому у нас сьогодні цілий день. О, тому будете мати можливість, під'їжджайте там чи на восьму годину, чи можете трошки пізніше, як вам коли кому виходить. На Перістеріях, там на тій площі, біля недалеко від храму буде велика сцена, де будуть інші народи і наші, в тому числі колядувати, прославляти Бога різними, різними колядками. Також щодо завтра маємо Богоявління, велике свято. О дванадцятій нуль нуль буде святкова служба Божа і освячення води у верхньому храмі. Тому що будуть служити спочатку там греки, поки в них все не закінчиться, ми не зможемо почати. Відтак о дванадцятій нуль нуль буде святкова служба Божа і освячення води. І також вечором о вісімнадцятій тридцять буде тут святкова служба Божа і освячення води. Хто не буде мати можливості прийти на дванадцяту до нас на гору, то зможе тут на вісімнадцять тридцять. У вівторок, сьомого січня, собор святого Івана Хрестителя о вісімнадцять тридцять служба Божа за здоров'я, всяке прошення буде вже тут все внизу відбуватися. В середу богослужінь тут в храмі не, не буде. У четвер вісімнадцять тридцять служба Божа за здоров'я, всяке прошення, п'ятниця служба Божа за здоров'я, всяке прошення і субота вісімнадцять тридцять служба Божа за упокійна і панахида. Ну і неділя, дванадцяте січня о дев'ятій нуль нуль утрення, о десятій нуль нуль служба Божа недільна, в одинадцять тридцять приблизно молитва матерів, як кожної неділі, о тринадцять нуль нуль служба Божа друга і о п'ятнадцять нуль нуль читання Святого Письма, на яке також всіх запрошуємо. Це щодо цих розпорядок богослужінь. Також можете вже собі сьогодні прийти до сестричок або завтра і записатися на йорданські відвідини. Хто би хотів, щоб до, до них прийшли з йорданськими відвідинами, з душпастерськими відвідинами, також запишіться, вкажіть свою адресу, номер телефону, вулицю, щоб ми могли потім попасти до вас якомога скоріше, щоб не блудили, як Мойсей сорок років довкола. Ось. І зараз завжди вас прошу, не завжди, думаю, ви це все всі розумієте, у нас тут є також і ми збираємо постійно на наші військові потреби для наших воїнів, на е, ті потреби, які їм потрібно на передовій захищати нашу Україну. Зараз я передам ще слово нашим волонтерам, які хочуть висловити певні подяки. А після того коротко хотів також вас ще затримати, бо маю Василопіту. Але я хотів так сьогодні зробити цікаво, що кожен з представників буде, хтось один від матерів молитви представників, хто сьогодні, можливо, чергує, хтось, пані Ірина, диригентка з хору, пан Григорій з церковного братства, пані Оля від біблійного гуртка, не знаю, чи є, мала бути пані Галина Кірда.
Є.
Є, то буде від катехетичної школи, ну і я або отець Роман буде від духовенства. Якщо випаде гурі від духовенства, то вся парафія виграла. Я так жартую. Ми так розріжемо, ми її сьогодні їсти не будемо, але ми її зараз розріжемо після того, як наші волонтери скажуть подяку, і тоді будемо, розріжемо так на, на тих п'ять частинок і просто розковиряємо, хто ж виграє, так, щоб було цікаво. Добре? А вже з'їмо її, бо так як піст, вже завтра. Добре, передаю слово нашим дорогим волонтерам.
Підходьте до мене.
Зараз я вам дам мікрофон, добре?
Алло. Мені випала дуже приємна місія вручити вам, громаді, подяку від воїнів за ваші труди.
Командування, командування шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку всім небайдужим волонтерам в Греції, церковній спільноті Української греко-католицької церкви Святого Миколая в місті Афіни та священникам Ігорю Смоленку і Роману Скрипнюку за надану допомогу у вигляді мережу обладнання та зарядних станцій для польового вузла зв'язку. Дякуємо. Ваша допомога наближає нашу спільну перемогу. Міцного здоров'я та бажаю. Так, пане Григорію. Я думаю, він візьме, так, пан Григорій? Це ваша подяка. А також, а також надійшли подяки дорогим нам людям, які допомагають нам наближати, наближати допомогу, перемогу. Подяка. Благодійна організація «Благодійний фонд Світлана» висловлює щиру подяку Ігор Поселенчук за надання благодійної допомоги та забезпечення потреб медич-, медичних установ, підопічних соціальних закладів, військовослужбовців Костянтинівської громади під час широкомасштабного вторгнення в Україну російських окупантів. Подяка отцю Роману Скрипнюку за активну громадську позицію, патріотизм, щирість серця, проявлену волонтерську ініціативу та всебічну підтримку військовослужбовців батальйону матеріального забезпечення, проявлені під час відсічі військової агресії. Військова частина якась номер. Е, від нас, від нашої маленької, але дружньої команди волонтерів, я висловлюю свою щиру подяку отцю Роману, отцю Ігорю за волонтерську підтримку нам, за молитви за Україну, за прискорення нашої перемоги. А вам всім бажаю здоров'я. І отцям, думаю, священникам зробимо много літа.
Дякуємо. Отець Роман.
Що ви показали?
Ще Ігор, тут ще є подяки на грецькій мові і на українській мові.
Зачитайте, зачитайте.
Тут, тут маємо дві подяки. В принципі, вона одна, просто продубльована і грецькою, і українською мовою від благодійного фонду «Всі свої» за медичні препарати і за медрозхідники, які надсилаються у медичні заклади України. З вдячністю медичний фонд.
Дякуємо.
Ліля, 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 Ліля. Також прапор, то говори, говори.
Отець Роман.
Не будеш говорити? Також прапор прислали хлопці з фронту. Також
Дякуємо, дякуємо. Ну, це є заслуга всієї громади, людей, які стараються, які докладають свої пожертви на наше військо. Тому е, насправді ці всі е, подяки, грамоти — це є для кожного з вас. Тому е, просто так в нашому імені дякую всій парафії, цілій громаді. Дякуємо вам за вашу невтомну таку служіння для наших військових, так як вони не втомлюються служити нам, так само і ми не сміємо втомитися служити їм. А вам, дорогі наші волонтери, дякуємо за таку багаторічну, багатогранну, широкогранну діяльність, яку ви ведете ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і також за те, що не покладаєте своїх рук, а є тим, знаєте, таким стимулом для багатьох людей, що якщо ви стоїте міцно і не, не, не похитаєтеся, також і інші будуть брати з вас добрий приклад. Тому дякуємо вам за ваше таке служіння і завжди тішимося, радіємо, що спільними зусиллями йдемо до перемоги. Дякуємо. Христос рождається. Ми з вами спільну фотографію зробимо. Вставайте біля нас. З тієї сторони столик. Так, підходьте. Вставайте хтось ще сюди всередину, пане Олеже. Вставайте сюди.